Хто би хотів, щоб сто раз сказатися. Студентуси.
Така зліва гуртожитки.
Так, зліва це гуртожитки. Всякі центри дозвілля.
Студенти бігають, бігають, бігають. І кучеряві, і чорненькі, і китайчата. І малесенькі. Точно, ми вас знімаємо, бо ви спі.
Яка черга вибудувалася.
Да, студентське містечко. А машин у них там. А це що попереду? Спортивний комплекс?
Так, це їхній спортивний комплекс, там величезний. Можна було туди поїхати, звичайно.
Стадіон, футбольне поле, де що зелене, гляньте.
Декілька їхніх, так.
Декілька навіть.
Вон один, а там тенісні корти, там да, у них декілька стадіонів.
А там ось що світиться. Теж видніється будівля, теж до нього, напевно.
Ти туди ж повернути, чи ще один цікавий об'єкт є. Дуже серйозний проєкт. Зараз покажу. Це все далі, оце все їхнє, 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 їхнє. Ну, тут перша сама будівля, яка, маєш, зі скла, така вся цей.
Ага.
Вони тут дуже цікаво зробили охолодження будівлі. Відкриваються вікна.
Угу.